Так, друзі, добрий день. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, бажаючи потерпеть, значить, нововведення у нас. З першого січня дві тисячі двадцять третього року увесь бізнес змушений буде сплачувати за електрику за новими цікавими тарифами. Загальна кількість підвищення становить приблизно сто сім відсотків. Новий тариф на електроенергію становитиме шістсот тридцять шість гривень сімнадцять копійок, е, значить, е, за мегаватт годин, а послуги диспетчеризації подорожчають до дві-, до двісті сім гривень шістдесят три копійки. Проект змін тарифів на дві тисячі двадцять третій рік опубліковано на сайті НЕК «Укренерго». Результатом цього підвищення стане зростання цін на більшість товарів. Е, Цікава така ситуація, це те, про що я говорила, і те, що всі дуже не хотіли чути. Всі називали нас провокаторами, тому що ми говорили, що буде підвищення цін, і людям буде дуже важко, тому що за електроенергією підвищуються абсолютно усі тарифи, починаючи з хліба і закінчуючи будь-яким виробництвом. Значить, подорожчання планується з кількох причин. Руйнування енергетичної інфраструктури російськими обстрілами, цінові зміни на водопостачання та водовідведення, збільшення фізичного обсягу робіт через постійні обстріли з боку Ер Еф та вартість цих робіт, зростання витрат на сировину та матеріали, зростання ціни палива, збільшення видатків на капітальні інвестиції, зростання прогнозованих курсів долара та євро до гривні з одночасним збільшенням витрат на ПСО для зеленої генерації. <coughs> Отже, друзі, нашу дешеву енергетику у нас відберуть. І я думаю, що ви прекрасно розумієте, якщо читаєте, якщо аналізуєте, що за цим послідує. Ну, е, значить, на, на, найскоріше, що станеться, це те, що бізнес, виробництво українського походження може зникнути взагалі. Це наша з вами реалія. Підвищення тарифів для населення до кінця опалювального сезону поки що не відбудеться, тому що там стоїть заборона. Там діє фіксований тариф для індивідуальних побутових споживачів гривня сорок чотири за кіловат годин при споживанні до п'ятдесяти, до двохсот п'ятдесяти гривні за кіловат годин на місяць. Гривня шістдесят вісім за кіловат годину на споживання понад двісті п'ятдесят гривень за кіловат годину на місяць. Вишенька на торті. Слухайте уважно, я думаю, вам це буде цікаво, і всі мої слова, як завжди, можна легко перевірити. Заходьте в Вікіпедію, читайте, дивіться. Е, прем'єр-міністр Шмигаль Його життєпис з січня дві тисячі сімнадцятого року до січня дві тисячі вісімнадцятого року працював у ПАТ ДТЕК «Західенерго» заступником генерального директора з соціальних питань. З січня дві тисячі вісімнадцятого до липня дві тисячі дев'ятнадцятого працював директором ДТЕК «Бурштинська ТЕС», виконувач обов'язків заступника генерального директора соціальних питань ПАТ ДТЕК. Кому ще що не ясно? На сьогоднішній день фраза «можем потерпіти» переростає в іншу. Хай їбуть, аби не били. Якось так.